Тисячі кіровоградців прийшли попрощатися із земляком-героєм Олегом Кулигіним. Він загинув, обороняючи Донецький аеропорт чотирнадцятого вересня у час перемир'я. Начальник інженерної служби військової частини польова пошта В двадцять три тридцять шість капітан Олег Кулигін захищати країну в зоні АТО пішов добровольцем. До мобілізації працював на Інгульській шахті, отримав звання почесного ветерана праці. Вшанувати героя прийшли кілька тисяч кіровоградців. Поховають Олега Кулигіна на Алеї Слави Рівнянського кладовища. У нього лишилася дружина і двоє синів.
У нас недавно был День шахтера, и он был награжден горняцкой славой третьей степени. Весь зал встал и хлопал, и по теле- телефону мы ему передали. В это время он находился в АТО.
Хоть он и не был кадром военным, но он всегда будет с нами, и навечно мы его записываем в наши ряды. Но сыновьям, я хочу сказать, они своим отцом могут смело гордиться. Он настоящий мужик.